Я приїхала в Ірпінь в п'ятнадцятому році. Приїхала сюди за сином, за онуками, за невісткою. Мешкала до того в Кривому Розі. Працювала в університеті, викладала економічні дисципліни. Хотіла бути поряд з рідними. Мріяла сюди потім забрати маму, яка мешкає в Марганці. Але сталося те, що сталося. Тривалий час ще я робила ремонт в цій новій оселі. Практично, ну, десь, мабуть, роки за півтори до війни все було закінчено, і оселя була затишна. І хотілося тут жити довго і щасливо. двадцять четвертого всі у нас тут проснулись від гучних вибухів, тому що все відбувалось буквально поряд. Я залишилась тут на хазяйстві, тому що у дітей було багато животинки і собака. Ну а другого березня ми тут з сусідами у дворі стояли, спілкувалися, тому що гриміло, бахкало. І над нами пролетів дуже низько літак. У мене було таке враження, що я бачу там кожний гвинтик і кожну заплаточку. І я зрозуміла, що більше тут, ну, не зможу залишатись. Забрала собачку і ми виїхали. Їхали ми довго, але всі люди, які зустрічалися нам по дорозі, вони допомагали. Велике їм за це дякую. Сюди остаточно повернулася у вересні. Ну, звичайно, це була така шокова ситуація, коли мені прислали відео нашого, ну, те, що залишилось від будинку. Він згорів у нас двадцять четвертого березня. Ми тут проживали, у нас було чотири родини, чотири квартири, і навпроти такий самий будинок. У нас дуже дружний був двір. Нам всім дуже, звичайно, хочеться сюди повернутись, ну, продовжити життя, тому що війна показала, що все, що ти <clears throat> напрацьовував, накопичував, то нічого не варто. Просто треба жити зараз. Ми дуже просимо всіх, хто зможе, допомогти нам відбудувати наш будинок. І від всіх, хто тут мешкав, а це чотири родини, ми звертаємось до вас за допомогою. І будемо вам дуже вдячні.